Привіт, привіт. Ну що, від морозу я шокована. Сьогодні ще більше біло, більш все позамерзало. І плюс сьогодні туман підключився, ніж вчора. Ще нічого не видно. Але дивилася прогноз погоди, що далі має бути сонечко. Ну, так як вчора, принаймні. Бо я що зібралася ще сьогодні. Завтра 2 дня, поки ще приймають, ще здати тої малини, друзі, трохи. А малина <laughs> вся, знаєте, як ти вишня під снігом, то так само малина під приморозком. Вся біла. Ну нічого, я буду чекати, поки приморозок пусте. Вийде сонце, обсушить її та й буду збирати. Ну, а що? Ще тих 2 дня, поки приймають, ще щось трошки здасться. Та й все. Та й буде сезон малини завершений.
Іду зимно, а зимно. Все. 21 жовтня. Добре. І за то дякуємо. Майже третій місяць вже збираємо малину. І за то Бозі дякуємо. Дивлюся на дворі, мороз вже пустив, сонечко вийшло, але вже маємо пів дванадцятої. Що, я помаленьку йду. Ну, зараз щось покажу. Помаленьку йду в малинник, друзі. Думаю, що вже обсохла, хоча б крайні рядки. Хоч щось ще назбирати. Ідилія. Бумік змерз, трясеться, я його накрила, бо він по купанню, покупала його. Коло нього сидить Мурка, пильнує. Трохи б'ються, трохи живуть, але вже привикли один до другого. Вже старий змерз, що то казати. Все, лишаю їх, йду я в малинник. Мурка, пильнуй Буміка, не обіжай його. Він же старенький. Замерз, замерз. І в хаті тепленько, підлога тепленька. Вона сказала, де його лежанка? Бумік на підлозі холодній. То у нас нема, друзі, холодної підлоги. У нас всюди тепла підлога. Він ще шукає місця, де, щоб не було теплої підлоги. Є такі місця, він знає їх. Так? Каже, так, що у нас все нормально з тим. Все, спонькай. Дьок, спонькай. Ну що скажу, друзі. Вже один кошечок назбирала, але малинка є, червона, але її вже, друзі, капшук. Вона виглядає гарно, але вона, бачите, весь же корінчик той змерз. Вона на вигляд гарна, але чекайте, бо сонце засвічує. Але вона така, як мармеладка. Вона така взагалі. Та вона, ну, змерзла. Змерзла, 2 дня приморозки. Та й все. Думала, що будемо збирати сьогодні-завтра. Ні, друзі, все. Якщо чесно, то вже й сьогодні я би не збирала, але я вже почала просто збирати. Зайшла, почала і думаю, так, збирати, не збирати. Ну, вже так, ви знаєте, сьогодні настроїлася на збір малини, то, ну, бачите, вона виглядає гарно, так. Але я вам зараз покажу в ящику. Я вже один висипала. І бачите, вона мокра. У нас ніколи не мокрі ці лоточки, що ми збираємо. Вони все сухенькі. Ми висипаємо і вони все сухенькі. А це вона вже реально вся тече. Ну, коротше, ну що казати. 2 дня був приморозок. Ще вчора вона витримала, а сьогодні вона вже того приморозку не витримала. Добре, завершуємо тоді.
Завершуємо сьогодні збір малини, та й все. Ну, бачите. Ніби виглядає гарно, але насправді, знаєте, тако візьмеш на руку, вона ж, ну, липне тобі до рук. Та й все. Та й усе. Ось так. Ось така ягода. Вона так би візуально нічого не виглядає, але тако, як придивитися, бачите, мокра. Пускає сік. Ну. Та вже сьогодні завершу збір, та й буде все. Я собі такий стіл на двір поставила, друзі. Тут пакую посилки людям з цим, з саджанцями. Так зручніше. Все, в мене закінчений збір. І на сьогодні, і на цей рік. Три ящики назбирала, думаю, вистачить. Знаєте, вона як гарна, така тверденька, її приємно рвати, як таке во під руками розлазиться, то взагалі. Банки помила ті, що ми збираємо. Все, нехай сушаться. Наступний рік, дасть Боже, все буде добре. Будемо знову збирати. Ось так. Так. 7 година доходить. Тільки виїжджаємо. Поки приїдемо, вже знову буде темно. Та навіть туди заїдемо, буде темно. Ну, але нічого, їдемо. Все, ми вже додому здали малинку. Сьогодні по 90 гривень була. Хоча вона не ахті, але так ми вже постійно, то дали нам ще по 90. Та їдемо додому. Зараз підрахуємо, скільки ми тої малини взагалі в загальному за сезон здали. Що, друзі, сижу я своїм мудрим зошитом. Зібрали ми за сезон 2025 1 тона 100 з копійками, майже тонну 200 малини. Досить, досить непоганий результат. Гарний результат. Але це враховуємо те, що тепер приморозки пішли. І ми просто-напросто не встигли все решта позбирати. Я думаю, якби що не було тих приморозків, і ми ще могли ту всю зелену, ну, тобто весь урожай вона не віддала. Вона, урожай примерз, примерз, друзі. То я думаю, ми би до 1,5 тони дотягнули. А так, майже тонна 200 ми зібрали малини. Тяжкий і довгий був процес, друзі. Ми почали збирати з 5.08. Це був що, серпень. Вересень, жовтень. Так, 2,5 місяці. Закінчили збір 21.10.
Ось так. Дуже-дуже <laughs> було все довго. Дуже-дуже багато зборів і дуже багато малини. Дуже багато праці було. Але результат радує. Результат, всі задоволені результатом. <laughs> Тільки би ще, якби ми почали нормально збирати хоча б з липня, як люди збирали. А ми почали збирати з кількох кілограмів? З 4. Перший збір був 4 кілограми, потім 5, потім 6, 8. І тоді пішло 10, 16, 23, 22, 32, 42, 45. Найбільша урожайність у нас була 82 кілограми. За день ми назбирали. Ось так. Добре, друзі, спокійного вечора, мирної ніченьки, всього тільки вам доброго. Ми урожай малини закінчили. Тепер починаємо що? Тепер починаємо відправляти людям всі посилки з саджанцями, з малиною, з полуницею. Все будемо відправляти. Ми вже відправили трохи, скільки я маю море квитанцій. І то це ті, що ще не оплачені, а вже я відложила окремо, які вже люди забрали, які вже проплатили. Відставляю собі. Все. До зустрічі, думаю, до завтра. Па-па.